Якщо говорити про наш салон, то це бюджет від 60 тисяч євро.
Угу.
В залежності від квадратури, так? Якщо це більше 100 метрів квадратних, то це буде навіть за 80 тисяч євро. В залежності все від того, який дизайн ви це робите. І то я хочу наголосити в тому, що це ціна дешево, бо ми робимо багато процесів самі, ми знаємо, де замовляти дешево логотипи. У нас вже є знижка на кушетки, які ми замовляємо. У нас вже куча знайомих по меблів, які нам виконують по знижці і роблять це швидко, якісно. У нас є відділ контролю якості, який контролює всі процеси, починаючи від того, як обслуговує в нас на об'єкті сам масажист, адміністратор, менеджер, до всіх деталей.
Швидко ростущі мережі.
У нас є таємні клієнти, які приходять і можуть перевірити якість послуги, обслуговування, і наші спеціалісти знають, що в них завжди може прийти таємний клієнт, тому вони також стараються надати цю послугу на вищому рівні.
Як це побудовано, скажи мені?
Я будую не просто бізнес, а місце, де люди релаксуються, де люди отримують кайф, де люди відпочивають душею і поправляють своє не тільки фізичне, а й психологічне здоров'я.
Угу. Ну, дуже гарна ціль, мета. А скажи мені, будь ласка, по цілях бізнесу ми зрозуміли, це щоб клієнти були задоволені. А ще скажи, що ти вважаєш найбільшим успіхом вашого бізнесу? Що ти можеш сказати, от, що цей результат для тебе є тим, чим ти гордишся?
Угу. Чим я горджусь, якщо брати Ів Роксе, це моя гордість, так?
Угу.
Це моя команда.